Читання Євангелія від Луки. Того часу підійшли деякі фарисеї і сказали Ісусові: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А Він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і приношу зцілення сьогодні й завтра, а третього дня завершу. Все ж таки сьогодні і завтра, а наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли. І ось полишається вам дім ваш. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: «Благословений, хто йде в ім'я Господнє». Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогоднішній уривок Євангелія показує нам мужність Христа, котрий, попри загрозу життю, залишається вірним і виявляє стійкість у виконанні своєї місії і виконанні волі Отця. Того часу підійшли деякі фарисеї і сказали Ісусові: «Виходь, йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Це речення показує нам, що не всі фарисеї були проти того, що робив Ісус. Не всі протиставлялися Його навчанню та Його чудесах. Він мав своїх слухачів і у вищих колах тодішнього єврейського народу, які були не лише релігійними провідниками народу, але й тими, які були при царю, і, можливо, тими, які були його радниками. Вони попереджують про загрозу смерті з боку Ірода і закликають Ісуса, щоб він врятувався. Біблія має велику кількість прикладів, де Бог, а також і люди, які мали прихильність, симпатію, любов до значних постатей історії спасіння, так і до цілого народу, через такі попередження намагаються врятувати їхнє життя від загрози, що наближалась. До прикладу, Бог попереджає Адама і Єву, щоби не їли з дерева життя. Іонатан попереджає Давида, що Саул бажає вбити його. Або пророки, котрі багато разів попереджали царів, а з ними й увесь народ, про небезпеку, яка може відбутися, коли вони відступали і порушували укладений з Богом союз.
В наш час ми теж маємо чимало способів, знаків і алгоритмів, які попереджають нас про ту чи іншу загрозу, яку становить певне явище, предмет або навіть навколишнє середовище. Наприклад, дорожні знаки, прогноз погоди, а останніх 3 роки ще й додалася в нашій країні повітряна тривога. В духовному вимірі ми теж маємо інстанцію, завданням якої є попереджати нас про загрози, які можуть статися внаслідок того чи іншого вибору, який постає перед нами, і це наша совість. Можемо запитати себе, яка мета всіх цих різного роду попереджень? Відповідь дуже проста – щоб спонукати людину діяти. Є кілька найбільш вживаних дій, які робить людина, коли стикається із загрозою. Першою є втеча від загрози. Мойсей втікає у пустелю після того, як вбив єгиптянина, котрий знущався над євреєм, бо боявся фараона. Давид попереджений втікає у пустелю і перечікує, доки мине гнів і ненависть, яку до нього виявляв Саул. Пророк Ілля тікає також у пустелю, щоби не потрапити у руки злої цариці. Коли ми бачимо обірваний провід електромережі або коли бачимо перед собою якесь розбите скло, теж обходимо його стороною, тікаємо. Проте втеча не завжди має бути нашою дією на небезпеку. Втеча має бути дією, котра має допомогти людині знайти вихід з небезпеки, показати людині її можливості, показати правду про себе і знайти рішення для вирішення тих чи інших небезпек, якщо людина з ними знову стикнеться. Щоправда, це не стосується наших воїнів на лінії фронту, де втеча для них чи не єдиний спосіб, щоби вижити від ворожих снарядів і дронів. Втеча в пустелю мала рятівне значення. Пасучи вівці свого тестя у пустельному місті, Мойсей віднаходить Божу волю для себе. В пустелі виведений люд з єгипетського рабства стає народом. Апостол Павло вчився бути свідком Христа в пустелі. Ісус йде в пустелю на початку своєї діяльності, щоб стикнутися із спокусами диявола, їх перемогти і почати проповідувати Боже Царство. Тому втеча має навчити нас, що нам робити потім, коли знову побачимо обірваний провід або розбите скло, або коли стикнемося з спокусою в нашому духовному житті.
Наступною дією людини на загрозу є ігнорування або уникання, про яку ми попереджені. Це дуже небезпечна дія або навіть і бездіяльна. Коли чую про загрозу, уявляю можливі її наслідки, але нічого не роблю. Пророки часто говорили вибраному народу про небезпеку, котру несе їхня поведінка по відношенню до союзу, який вони уклали з Богом. Вони знали, що союз є, що його потрібно дотримуватися, бо його недотримання несло загрозу їхньому виживанню, їхній ідентичності як вибраному народу. Знали і не дотримувалися. А коли пророки приходили до них, щоб їх навертати, їхні слова просто не брали до уваги, а самих пророків часто і вбивали. Про це нам сьогодні говорить Христос. Єрусалиме, Єрусалимів, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли. Багато разів така постава вибраного народу призводила до поганих наслідків. З 12 колін лишилося тільки но два, потім Вавилонська неволя, Римська неволя, двічі знищення Єрусалиму і цілий багаж бід, які з цим були пов'язані. Приклад єврейського народу має стати прикладом і для нашого народу, який зараз переживає дуже нелегкий час війни, і ігнорування небезпек, пов'язаних з війною, і ставленням до ветеранів, з корупцією, заздрістю, з наріканням. Ці небезпеки можуть сильно відбитися на нашому майбутньому, а подекуди вже відбиваються. І ми можемо гадати, що хтось за нас вирішить наші проблеми. Та досвід показує, що, можливо, в дечому нам і допоможуть, та левова частка лежить на нас самих, і багато з цих проблем залишається. Ця війна є для нашого народу свого роду пустелею, де ми переживаємо встановлення нашої національної ідентичності. Якщо зрозуміємо, хто ми, які маємо сили, щоби надалі жити як вільна нація, то увійдемо в землю обітовану, в часи обітованого миру і достатку. Зможемо звільнитися від рабства злоби, заздрості, несправедливості гріха.
Час від часу ми любимо ігнорувати небезпеку. Коли в нас болить зуб, ми випили знеболюючу пігулку і далі забули. Потім знов заболів, знову випили і знову забули. А от коли вже пішов запальний процес, тоді біжимо до стоматолога, а там вже як пощастить, чи вдасться зберегти нерв, чи потрібно буде пломбувати, чи взагалі видаляти зуб. В духовному вимірі буде важко ігнорувати спокусу. Спокуси, які до нас приходять. Раз пощастить проігнорувати, може два. Але без сформованої совісті не вдасться зробити правильний вибір як відповідь на ту чи іншу спокусу. І остання дія, над якою роздумуватимемо, це прийняття небезпеки та дія згідно певного досвіду та відповідних алгоритмів. Тут допоможе нам постать Ісуса і Його вміння приймати непопулярні рішення, тобто ті, які не пасують ні фарисеям, ні владі, ні учням, ні натовпу, котрий слідував за ним. Щоби прийняти небезпеку, потрібно пройти пустелю. А її пройти зможе тільки вільна людина, вільний народ. Ісус знав, що має робити, знав, ким Він є, і знав наслідки своїх дій. Він повністю опанував небезпеку і діяв, бо знав свою місію, своє покликання, що давало йому мужності для того, щоби діяти і не боятися небезпек, подібних до сьогоднішньої. Христос називає Ірода лисом, підкреслюючи його хитрість і підступність. Лис символізує людську зіпсутість, лукавство і пустоту. Проте Ісус не боїться Ірода і не дозволяє йому зупинити Божий задум. Тут ми бачимо як відвагу Христа, так і його свідоме спрямування до кінця своєї місії, навіть до розп'яття, яке Він приймає заради людства. Його смерть і воскресіння є запланованими актами любові, а не наслідками чиїхось людських змов. В Ісуса були люди, котрі його попереджали про різні небезпеки, а ми маємо різні знаки та досвід, які попереджають нас про їх наближення. Бажаю всім нам діяти правильно. А щоб це робити, потрібно знати, ким я є і що можу зробити. Нехай Святий Дух допомагає нам отримати відповідь на ці питання і діяти згідно волі Отця. Амінь.